Ефіру готові доєднати наступного гостя. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, силам, вітаю. Доброго ранку.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, якою є безпекова ситуація станом на цей ранок на півдні нашої держави? Як минула ніч?
Ну, сьогодні бойова робота сили засобів протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп, вона продовжувалась понад п'яти годин. Ворог атакував усі південні регіони без винятку, атакував дронами камікадзе, ракетних обстрілів, на щастя, не було сьогодні. І, власне, є збиття. Ми бачимо, що сьогодні результат фактично майже стовідсотковий і по Україні, і по півдню. Зокрема, говоримо про те, що Одещина, Миколаївщина, Херсонщина знищили по одному шахеду, Дніпропетровщина там трошечки більше долучилася, бо ворог в основному атакував ті області, чотири шахеди також було знищено. Що стосується моря, на сьогодні ракетоносіїв і, власне, взагалі військових кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації на чергуванні немає, знаходяться в Новоросійську, це вже традиційно, і розмірковують над тим, як убезпечити Кримський міст від можливих українських ударів, ну і, власне, свою базу в тому числі. Сьогодні на Одещині, до речі, хочу нагадати день жалоби, якраз за тими людьми, що загинули, на жаль, попередня була доба, коли балістикою буквально кошмарили не лише південь, зокрема Одесу, Одеський район. На жаль, вчора ще одна людина померла, це чоловік, який отримав важкі поранення, тобто кількість жертв склала п'ять осіб, серед них, нагадаю, одна дівчинка десяти років і чотирнадцять людей знаходяться у лікарнях, четверо з них знаходяться у дуже важкому стані. Сподіваємося, що медики зроблять все необхідне для того, щоб поставити їх на ноги. Ну, власне, це якщо говорити загалом про нашу ситуацію, все інше розуміємо прекрасно. Ворог намагається атакувати це енергетичну інфраструктуру, як по всій країні, критичну інфраструктуру і, власне, для того, щоб намагатися зменшити наш промисловий потенціал в тому числі, тому що Одещина є одним з ключових регіонів.
Та, пане Сергію, чи чуєте нас? У нас є технічні деякі проблеми. Зараз продовжимо обов'язково розмову. Пане Сергію, чи чутно нас?
Я вас чую, так.
Так, продовжуйте, будь ласка, ми вас також вже почали чути. Угу.
Так, якщо ми говоримо про е, атаки ворога, то це, перш за все, об'єкти критичної, енергетичної інфраструктури. Ворог намагається знищити промисл-, промисловий потенціал нашого регіону, тому що Одещина, зрозуміло, з нашими портами, виходами до моря є одним з найважливіших регіонів для держави, для обороноздатності нашої держави. Ситуація залишається повністю кон-, контрольованою. Ну, найголовніша загроза, я вже сказав, це ракетна небезпека, це Крим тимчасово окупований, це балістика. Тому, звичайно, коли ми говоримо про підсилення системи протиповітряної оборони, то мова йде перш за все в тому числі і про Харків, зрозуміло, і про Запоріжжя, і, власне, про південь нашої держави.
Угу.
Давайте поговоримо про те, що відбувається на фронтах безпосередньо. На півдні України російські загарбники концентрують нині увагу на Оріховському напрямку, Запорізька область, Роботинському плацдармі. От, власне, всі ті населені пункти на лінії фронту, які на півдні, власне, перебувають. Що там відбувається? Опишіть ситуацію, де найгарячіше.
Абсолютно вірно. Ми в вашій студії говорили певний час тому, що, судячи з усього, з того, що відбувається, ворог дійсно буде концентрувати зараз увагу на Запорізькому напрямку, саме Оріхівський напрямок. Це угруповання військ вороже Дніпро, яке займається цим напрямком, власне, як і лівобережжям. Щодо лівобережжя, то атаки штурмові, вони теж поновлюються. Невеликими групами штурмовими ворог діє, без застосування важкої техніки. Хоча е, певні розвіддані говорять про те, що ворог тренується, зокрема, е, проводити, скажімо так, е, форсування водних перешкод. Я розумію прекрасно, що тут багато також, скажімо так, інформаційних кидань, тому дякую за те, що ви акцентуєте увагу саме на інформаційній гігієні, і ворог це потім розповсюджує, намагаючись показати, що він готовий до форсування, зокрема, там Дніпра або інших водних перешкод, але все-таки дійсно концентрується на Роботинському плацдармі, намагається зачепитися за Роботіно. Знову таки інформаційно дуже багато кидань, там начебто позиції відповідні вже вони зайняли. Намагаються атакувати, дійсно, активно досить таки діють диверсійно-розвідувальні групи ворога, намагаються прориватися в тому числі на таких досить незвичних засобах пересування на лінії фронту, це і мотоцикли, це відповідно баги, але вони знищуються. А що стосується Д Р Г, то прориву їх немає. Хоча, і ще раз кажу, ворог доволі активно намагається тут проводити інтенсивні бойові дії.
Пане Сергію, щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, бо відомо, що мобілізацію Російська Федерація намагається і там проводити, і за рахунок цих людей підсилювати і ще свої підрозділи. І це окрім тих сотень тисяч, про які говориться на території Російської Федерації, про мобілізацію їх до війська. Що нині там відбувається, про що відомо, які останні новини?
Дійсно, на облік взяли всіх тих людей, які є, на погляд Російської Федерації, військовозобов'язані. Мова йде, перш за все, про чоловіків різного віку. Є, на жаль, ті, хто, як кажуть, гроші не пахнуть і зрадили батьківщину, намагаються вступити до лав російського війська. Зрозуміло, що жити їм залишилось недовго. Кажу так, як є. Що стосується інших наших співгромадян, які опинилися в тимчасовій окупації, дійсно ворог намагається їх долучати різними засобами, способами до е, своїх е, рядів. Е, звичайно, може бути і насильницька мобілізація, це теж не виключається.
Тому, звичайно, ми для цих людей говоримо, нагадуємо про те, що якщо вони навіть опиняться на полі бою, вони мають знати, що робити. Вихід з цієї ситуації лише один – долучитися до Збройних сил України, перейти на бік власного народу і воювати вже в наших лавах. Це те, що може врятувати від того, аби не стати гарматним м'ясом. Що стосується всіх інших, то, звичайно, до зрадників ставлення відповідне. Ситуація є досить таки складною, зокрема і на лівобережжі, тому що ворог зараз намагається максимально знищити зв'язок, який може бути між правим і лівим берегом, я умовно кажу, правим лівим берегом, то для того, щоб не було, ну скажімо так, передачі відповідних даних і для сил оборони, для, для виконання відповідних завдань. Це теж зрозуміло. Тому і фільтраційні заходи проводяться кожного дня. Вони є доволі таки жорсткими, тому треба бути обережними, звертаючись до усіх наших мешканців, які є в тимчасовій окупації, щоб люди себе берегли. Ситуація соціальна, вона є надзвичайно складною. Це стосується і виплат відповідних, це стосується, наприклад, ліків, це стосується продуктів, тобто вона залишається доволі таки складною.
Угу. Ну і, пане Сергію, напередодні відбулася знакова подія. Парламент врешті проголосував мобілізаційний законопроєкт. Я знаю, що ви дуже цікавитеся політичним життям, читаю ваш Telegram. Що думаєте з приводу тих положень, які врешті залишили в документі? Чи змінить цей закон, законопроект, який незабаром стане законом, життя військових?
Давайте говорити про те, що цей закон, про який багато говорили, нарешті прийнято і, значить, знімається з порядку денного, ну, скажімо так, якісь такі камені, які є для суспільства дуже гострими і потребують обговорення. Все, закон є, його треба виконувати. Завжди виходив з позиції про те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року було ключовим днем, було оголошено, нагадаю, повну мобілізацію, від цього треба було виходити. Те, що не вдалося відповідно відпрацювати ті нормативні заходи, ну це вже в минулому, до цього повертатися не будемо. В будь-якому разі цей закон вже є, його ще раз кажу, треба виконувати. Люди військові, ми говоримо про те, що він є, сподіваюся, поліпшить ситуацію. І говорити про те, що там є мотивація, нема мотивації, давайте виконувати закон. Ми ж хотіли правової держави, будь ласка, вона є. Тому я ще раз хочу сподіватися на те, ми зараз теж активно займаємося рекрутингом, доволі складно йде цей процес, якщо відверто, але сподіваюся на те, що для когось буде не лише мотивація, а для когось буде, ну, відповідний поштовх виконання закону, тому що, можливо, люди бояться, це теж е, зрозуміло. Але ще раз скажу, без підготовки до бою нікого не відправлять, тому що в бою поруч необхідна людина, яка вміє, знає і вмотивована. Просто так ось поставити Ну, ніхто цього робити не буде, повірте мені. А тим більше потім після першого бою когось займатися евакуацією цієї людини, витрачати відповідні ресурси. Ні, потрібні бійці, підготовлені, і ми зробимо все, щоб люди були готові.